І так, всім доброго дня. Це нова серія, і я купив камеру, щоб кращий контент був. Давайте перейдемо на неї. Я розбив Альмеру. Ну як? Я не розбив, я їхав, щоб не попасти в ДТП, виїхав на обочину, а там, короче, трошечки бордюри, і от що сталося. Ну, як ви розумієте, попадос на хороші бабки. Зараз я пробую її слити хоч би за дві штучки, просто без ремонту. Якщо не вийде слити її, то будемо варити <laughs> з стакана. Бачите, не все завжди в житті йде прекрасно. Інколи бувають от такі випадки. Ну, це серія про те, як я буду позбуватися Альмери зі свого двору. Поїхали! І так, з новин, вибачте, що трошки такий обнажений. Оцей Жигулік, да, заміняє тепер в дворі Альмеру, бо Альмера вже поїхала на кузовні роботи, вибачте, не зазняв вам. Ну, я думаю, типа, з тиждень, може менше, вона там буде і буде готова. А після неї цей Жигулік має їхати робитися крило, і ми його теж будемо вести на продажу. З Альмерою в мене, бачите, не фортануло, не пішло. Попробую її продати принаймні в ноль. І просто рухатись далі, шукати якісь інші цікаві машини. Така BMW E30 стоїть тут гарненька, дуже-дуже класна, таких більш нема, з люком, купешна. І Nissan Almera. От, зараз додому приїду, вам детально розкажу. І так, Nissan Almera вернувся в сім'ю. Я тільки що його їздив, забирав, скажу так, шарову розбило настільки сильно, що вже її не можна не поміняти. Я так думаю, що це шарово, воно стукає щось дуже-дуже-дуже сильно по тій стороні, прям дуже-дуже сильно. А зараз я вам покажу, що і як тут зробили. От, будь ласка, стаканчик. Бачите, пам'ятаєте, там дирка була, тепер її там нема, тут трошки видно сварні шви. Отак от зробили, в принципі, може бути нормально, але стукає бешено та шарова. Зараз я вам покажу, як воно виглядає знизу. Я сам особо нічого не бачу, но от. От, будь ласка. І от, будь ласка, шви того, що стакан варився. Зробили, але шарова стукає сильно. Зараз продемонструю. Самі чули. Стукає прям і віддає по всьому кузову таке враження. Але мотора вроді нічого не стукає. Да, подушки мотора не стукають. Так що ждемо ще тиждень і будемо їхати міняти шарові до хлопців. Блять, як гримнув, страшно аж. Трошки, кстати, в нас після цього зазори пішли, як бачите, вон, дивіться, палець свободно ходить, от, будь ласка. Тут зазори зійшли. Тут зазори зійшли. Ну таке. Уїбався конкретно. Вот. Ждемо тиждень і їдемо до пацанів на гараж робити шарові упори.
Або будемо, типу, продавати так, як є. Скажемо шарові: сам будеш міняти, нічого не знаю. Якщо хочеш, забирай. Ну, до пацанів, до тих, що робили мені дирку. Коротше, попадос жорсткий в мене з цим автомобілем пішов. Бачите, тут була дирка, вони мені її шпаклювали. Так що зараз будемо пробувати вибиратися з цієї ситуації. Поки що все, переміщаємося в наступну подію. І так, значить, був в мене клієнт раніше, ще до того, як я вдарив стакан на Альмері. Приїжджав, дивився, йому все понравилось, але не було в нього грошей. От він назбирав гроші, я кажу, така тут така ситуація. Він каже, ну погнали на СТО. Я думаю, боже, зараз там стільки тих проблем повилітає. Ну, але давай зганяємо на СТО. Поїхали, приїхали, підняли мене. Машина по дніщі вся ржава, ні одного ну, живого місця. Стойки, які я міняв, вони хуйово відпрацьовують. Шаровим жопа. Масло після того, як я попригав, почало капати ще сильніше. Коротше, він від машини відмовився. Зараз я <laughs> думаю, як її продати. Буду робити, коротше, шарові, бо після того, як полетів, дуже сильно стукає. Іменно прийдеться робити, зроблю. І буду продавати, типа, за 2400, 2300. Якщо за 2300 продам з заміною шарових, то це виходить не такий великий мінус. Всього мінус 125 доларів десь. Або продати її за 2400, то це буде мінус максимум 50 доларів. Таке. Ну а поки що думаємо, що будемо робити далі. І шукаємо вихід з цієї дурної ситуації. І так, у нас включення, значить, я без вашого відома віддавав машину в ремонт. Забув це зняти, I'm so sorry. Пацани зробили шарові, шарові тепер не стукають. І плюс, після того, що сталося інцидента, дуже сильно стукало. Я думав, шарова стукає, але насправді стойка була відкручена. Ті, хто мені варили сам цей стакан, вони не закрутили стойку. Пацани зараз закрутили, їдуть до мене. І далі будемо мити, прибирати, продавати. На вулиці ніч, шарові упори не стукають, як ви чуєте, тобто машина поремонтована. А ще на Ютубі виклав відос про те, як ми шукали машинку до 1000 доларів для людини, щоб вона вчилась їздити. Так що переходимо по ссылці і дивимося. Ну що, новий день, і ми починаємо займатися містером Альмерою. Вона зараз дуже грязна, у нас моросить дощик. І саме того ми їдемо на мойку, щоб встигнути зробити фотки. Того що сьогодні з самого ранку і до вечора мають йти отакі міні-моросілки. І в додачу має ще бути десь злива. По салону у нас повна срака. Бачите, говно на вікнах, вона не милася тижнів два, бачите. Це після майстрів, це по подвісці тепер нічого не стукає, все класно, попилососити тут треба, бо бачите, що робиться.
Ой, Боже, дай здоров'я продати цю малу. До речі, пес додому. І так, третій пост. Опа, 20 гривень. 20 гривень. Значить, їду по передку, ще щось. Щось якийсь салінблок постукає, чи що по лівій частині. Замітили, да, ліва частина вища. <laughs> Коротше, миємо її та й будемо думати. План дій зараз такий. Прибирати салон я сьогодні не планую. Ну, в плані в даний час. Машинка поки що намилена. Зараз я її мию і лечу куди-небудь стати, пофоткати її. Фоткаємо, викидаємо на продажу за 2500. Бажано продати за 2400, це буде невеличкий мінус. Вот. І я надіюсь, що вона продасться до кінця тижня. Бо якщо не продасться і в мене не попре автопідбор, то я піздую на роботу. Вот. Одне з двох має статись точно. Так що давайте, двигаємося до фотосесії. Коротше, дивіться, яка вона красуня, да? Зараз биріком фотки, туди-сюди, вперед, назад. Зараз ми розвернемося, бо цей бік я вже сфоткав. Задок теж пофоткаємо. Коротше, коли вона намита, вона прям красуня-красуня. Виставлю на авторія, дам знати. Ну що ж, позакидував оголошення, вже і на OLX закинув, на авторія. Ждемо дзвінків. Дзвонила тільки що людина, яка хотіла сьогодні глянути, каже, сьогодні її батько, вона для батька шукає машину, що зайнятий на роботі, на нічній, на денній. Коротше, перенесли на завтра. Окей. Якщо сьогодні не продам, то будемо вже її щось пробувати продавати. А поки їдемо додому і прибирати цей весь срач. Що ж, машинку я виставив на продаж, зараз будемо її пилососити, мити. Коротше, я тільки її виставив, мені вже мужик з Одеси дзвонить, каже, що там по машині. Я йому сказав ціну 2450, він сказав, ну добре, поражуся, якщо що, наберу. Так що таке. О, курва! Диви, говно не відмив, говно не відмив, говно не відмив. Буває. Не встиг камеру сховати, вже хтось дзвонить. Біжу. Біжу, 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 народ. Телефон розривається за 2500. Алло? Алло?
Добрий день.
Добрий день.
Nissan бачу поставили.
Да.
Що по машині?
Куди під'їхати?
БРСМ напроти автостанції.
Якої?
Ти там.
То може давайте ви до мене під'їдете, мені через весь Луцьк їхати, щоб ви чисто проїхались. Я продаю машину, ви маєте до мене. Ні, я не буду їхати. Не хочу. Мені це, ну, тобто, якщо. А як вибив.
Зараз заїжджаю в Луцьк, може, він вже на Ковельській.
Алло, а це ви вибили?
Алло. Та вухом щось нажав, напевно.
А, ну, типа, мені просто не хочеться їхати. Якщо хочете, можете під'їжджати, це Львівська. На Львівській знаходжусь.
Інший район наш.
Ну да. Того я і не хочу їхати.
Що що?
Того я й не хочу їхати туди, бо це інший кінець Луцька по факту.
Та ну, блін, я знаю, по приколу всі їдуть, якщо хочуть продати. То.
Коротше, я тільки починаю прибирати, вже домовився про зустріч з якимось хлопчиною чи хто це. Коротше, ще за 40 хвилин буду показувати машину, а зараз будемо її чистити. Таке. Коротше, з подій. Мав показати машину покупцю, але він так і не доїхав. І зараз набрав мені новий покупець. Ми з ним спілкувалися, і він такий: звідкись я тебе знаю, знайомий голос. Ти часом TikTok не записуєш ніде? Я кажу, записую. Він такий, ага. А поки між переривом, дивіться. Угу. Як тут тепер чистенько, як тут гарненько. І пахне гарно. Машину, коротше, вилизав. Оказалося, що я колись цьому хлопчині допомагав знайти Жигулика, ну, вибрати, купити, з другом пригнати в Луцьк. І от він каже, продав машину, треба на чомусь їздити. Можливо, забере в мене Альмеру. Побачимо. Ну що ж, наступне замовлення. Цей тип, от, про якого я тільки що розказував, сказав, що давай, може, ти під'їдеш до мене. Я думаю, ладно, давайте під'їдемо. Все-таки, чом би ні. Зараз будемо бачити, чи буде він мене її купляти, чи ні. Так що давайте, політі. Ну що, хлопці машину глянули, зараз ще їх разок прокатаю. Каже, що типа заберу, заберу, завдаток скину навіть 100 баксів. Будемо ждати від них завдатка. Зараз він пішов за своїм другом туди, щоб поглянути на нього і розказати про машину, покатати, витягнути його. Блять, дай Боже, дай Боже.
Давай завтра, давай завтра.
<laughs> Все, коротше, машина продана. Клієнта показувати не буду, він стісняється.
Чуєш, чуєш, дай я ще сяду, поїду, хоч нахуй.
Сядеш, поїдеш. Ні, давай без постанов, коли гроші мені передасиш, сядеш, поїдеш. <laughs> Сука, диви, лізе, блядь.
Дай ключа.
Ну, коротше, якщо вірити йому, він сьогодні скине мені задаток за годинку-півтори. І машина буде продана, получається. Може. Коротше, приїхали ще одні покупці, той задаток так і ще досі не скинув, а вже 19:51, якщо що. І хлопці зараз думають на рахунок того, що робити. Машина їм сподобалася, я так розумію. Якщо будуть забирати, то будуть забирати за 2500. Нижче не віддам. Ну, пацани класні, скажімо так. І так, по ітозі пацани глянули. Типу, все класно, все good. Но думають, чи треба брати, чи не треба. Сказали, що підуть, поговорять з батьком, дадуть знати. А я забув машину закрити, вертаюсь назад. І той предоплату так і не скидає.
Next day, вот, Альмера стоїть. А в нас все як завжди, блядь. Два типа, які кажуть, все, машина класна, хочемо забирати, і відтоді двоє сливаються. От які я машини тільки не продавав, але тільки з цією хуйньою така хуйня. Ходять, дивляться, все їм нравиться, а потім такі, та ні, ми щось не хочемо, ми щось передумали, блядь. Тратять мій час, мій бензин, блядь, і пропадають нахуй. Да.
І попав.
Добрий день. На Сивіку я заробив, брат. Я не попадав.
Я ж кажу, заробив наскільки.
Да, вот.
Ну подумаєш, мені.
Накінець-то приїхала, короче, жіночка з дедушкою. З Фейсбука мене знайшли. І... <laughs> Що ти смієшся на Фейсбук?
Не дай Боже, ти мені потім ще раз скажеш, що Фейсбук то не хороша штука.
Короче, хороша штука для продажу. Глянули машину чисто габарити, світять, не світять, завели мотор, послухали, відкрив банку, все закрив. І все, на цьому огляд скінчився, каже, ну йдемо оформлятися. Відтоді 2400 мінус 60 доларів. Зараз я вам вставлю от сюди. Бачите, картинка, скільки, що, як було потрачено. Ох, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Але ні, знаєте, може щось буде ще далі. Все. І да, буде фінальна вставочка. Значить, дивіться, на рахунок того хлопчини, який <laughs> казав, що дає завдаток, він в мене попросив ключі, попросив проїхатись. Він почав рушати, почав глохнути, заглох. Я питаю, ти хоч права маєш? Він каже, да, маю. Поїхали кататись, чуть ли не вдарив БМВ, проїхали в сумі десь 10 кілометрів. Він каже, дай, дай, проїдеш, тут я все, я її забираю, я зуб даю. Як я потім вияснив, прав в нього нема, це раз, два, їздити особо він не вміє, і три, задаток він так і не скинув, і трубки тепер не бере. Але машину я продав, вже не важливо, номер його маєте, кому буде скучно, дзвоніть, зайобуйте. Всім дякую за перегляд, нехай щастить. І ця серія така собі, але наступна буде краща.